Друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і з вами, як завжди, Олексій. Радий вас вітати. А до нас сьогодні завітала чудова гостя Наталія. Здравствуйте, Наталія.
Здравствуйте, Алексей.
Да. Наталія — це з компанії Vitals Kentavr. Якщо хто ще не бачив попереднє відео, то вона постачальник. А чого ви нам постачальник?
Ручной инструмент, насосное оборудование.
Так,
Также в ассортименте есть аксессуары для мотокос.
супер. Сьогодні ми вирішили з Наталією поспілкуватися. У них дуже великий асортимент. Наприклад, зараз в попиті дуже очень востребовано це для косарок розхідники. А саме, Наталія, розповісти нам, будь ласка, про що ми маємо можливість додати до косарок від вашої компанії. І трішечки, можливо, від... Ну, давайте, по-перше, це. Розповідайте, Наталія.
Так, после недели дождей сейчас очень актуальны э, аксессуары для мотокос, расходники. Э, в ассортименте Vitals есть э, лески с кордом, без корда, э, разной формы, квадрат, э, звездочка. И они разной толщины, то есть для любой шпули для мотокосы подойдут от одной четвертой до трёх. Самые ходовые два и четыре, два и семь, но тут уже на ваше усмотрение, смотря какой у вас газон. То есть широкий ассортимент лесок, также широкий ассортимент шпуль для мотокос, для бензокосилок, для электрокосилок, аккумуляторные сейчас очень популярны косилки. Также ножи для мотокос, э, с победитыми напайками и гальваническими.
Ох, Наталія, чекайте, ви така швидка, наші люди не встигають це зрозуміти. Можна я трішечки допоможу вам? Щоб, да.
Так, так.
Давайте, по-перше, ліска, ви казали. Дайте, будь ласка, ліску з кортом, наприклад. Чудово, Наталя. Ось, вони бувають, Наталя, е, я, ну, трішки, я знаю, що ви це все знаєте, тільки ви дуже-дуже швидко нам розповідаєте. А саме, вони бувають один і вісім, один і два, єдиничка, то товщина. Доходять навіть до чотирьох міліметрів. Наталя про те все знає, вона умничка, вона нам це доводила, тепер ми можемо нашим глядачам це домо, ну, нашим гостям, глядачам, тощо, всім розповідати, покупцям.
Покупцам.
Ну, у нас немає покупців, то наші гості, в будь-якому випадку, літня людина, там, доросла людина, середня, всі наші гості, ми дуже їх поважаємо, тощо. І куди ця ліска е, приміняється? Беремо, наприклад, від компанії Vitals, дуже великий вибір е, шпуль. Вона якось там е, кутав, катушка з ліскою, тримерна, так ми не називаємо. Всі в народі називають її звичайними словами шпуля. Мені особливо дуже подобається ця. Я сам такою користувався, поки там, ну, не перейшов на іншу косарочку. На, ну, зараз не про, не про мої коси там точно. Чому саме ця мені подобається шпуля? У Наталі в руках більш класна, ну, ця вообще красуня, вона, вона чудова. Дивіться.
Давайте її розкриємо і трошки глянемо. Ціни бувають різні, там вже від компанії. Коли є знижечка, то у нас навіть доходила ціна до дев'яноста п'яти гривень на неї. Ви маєте можливість придбати і дешевше, але є оригінальна шпуля. У нас навіть стикались такі випадки, коли ми людям пропонують, візьміть цю. Вони кажуть, ми не візьмемо. Чому? Кажуть, вона розлітається. І коли ми вже чуємо там третій, п'ятий раз, і вони кажуть, у вас дорого. Ну, кажемо, ну, одній людині і другій їм казали, от принесіть, покажіть, будь ласка, її. Люди при, приносять. Ми можемо, що, ми дивимося, що це вона зовсім не така. Ой, Ілліч, доброго дня. Наш ви красунчик, дайте пройти людині. Дайте, да, це наш е, да, класний мужчина тут працює. Ось, і що ми е, хотіли ще сказати? Пластик, якість. Люди приносять. Я думав, може там Віталс перегрівся десь на сонці і розлетівся від того. А ні, приносять зовсім іншу річ, просто схожу на неї. А саме, цю шпулю Віталс ви її пальцями не відкриєте. А там люди кажуть, що вона просто від одинадцяти тисяч оборотів, яка в середньому коса кожна одинадцять тисяч оборотів в неї, вона розлітається. Віталс того не зробить. До чого цей підшипник, ми кажемо всім? Він металевий, то що зачасту ця річ вам не треба її розбирати. Ви її, коли закінчилась лиска, потім берете, дивитесь, щоб воно було сквозний отвір у неї, запускаєте сюди два метри або три метри, в залежності, яка товщина лиски, і сюди три метри. Потім, як тріщіткою накручуєте, все, вона готова працювати. Так, по, по цьому ми...
Здесь упрощенная заправка лески. Это очень удобно.
Супер. Да розкажіть, будь ласка, про що ви маєте на нагоді.
Сейчас также очень пользуется популярностью ассортимент всего садового, да, сучкорезы, секаторы.
Да.
Э, торговая фирма Vitals представляет широкий выбор. И очень интересные модели, очень удобные ручки, шикарная сталь. Э, пользуется популярностью вот этот серия Мастер. Э, не экономьте на секаторе, они, он прослужит вам просто долгие-долгие годы.
Мастер? Там лучше качество металла?
Да, тут лучше качество металла.
Супер.
Э, также у нас есть сучкорезы с телескопическими, так, с телескопическими ручками.
До речі, я дивився, класний такий. Так, Наталя.
Это очень удобно.
Я його коли відкрив, він такий величезний. Ви любите великі секатори?
<laughs> Да, это классный, э, сучкорез, любая, э, любой сучок, любая большая палка, да, она будет.
Клас. Яка, коли ти... Все, Наталя, чекайте, да, досить. Наталя любить поратися, можливо, там у себе по садочку. Молодець, жінка, скажімо так, Ось. Е, Ну, у нас е, обмежений час, нам треба бігти.
Так, так,
Наталя, дуже дякуємо, що ви нам розповіли трішечки про, сад- е, про косарочку. Іншого разу ми поспілкуємося вже про іншу річ, то що наші гості все не запам'ятали.
так, так.
Не запам'ятали.
Обо- об- обязательно к вам приду в гости, еще расскажу.
Да. Дуже дякую. Знала, бу- з нами була Наталя з компанії Vitals, Кентавр. Е, Вона дуже справ... е, дуже чудово справляється з, зі своїми задачами, обов'язками тощо. А з вами був магазин «Престиж Техніка», як завжди, Олексій. Дякуємо вам.